Ну і починаємо із новин, які стосуються підтримки України. Бухгалтерська помилка на три мільярда доларів. Саме про це зараз йдеться у Сполучених Штатах. Саме такої, саме настільки була переоцінена допомога, яку вже надали Україні, а це означає, що найближчим часом можуть ці цифри збільшитися. Значить, Сполучені Штати підрахували, Міноборони Сполучених Штатів підрахувало, що передані озброєння коштують на три мільярдів доларів менше, ніж вважалося до цього. Про це розповідають агенції Reuters, джерела у Пентагоні, а також Сенаті Сполучених Штатів. Ну, тобто ця інформація вже, вже розповсюджилася по різних гілках американської влади. Ясна річ, що е, це новина хороша, причому, я думаю, і для американців також. Це точно дуже хороша новина для України. Ну і сподіваємося, що найближчим часом, хоча б на таку суму, ми побачимо збільшення військової допомоги Україні. От в якому вигляді це буде? Ну, сподіваємося, що зараз таки наша, наше військово-політичне керівництво зорієнтується і швидко передасть обладнання, перелік найнеобхіднішого обладнання, яке зараз ми потребуємо, потребують наші військові. За словами співрозмовника агенції Reuters з Міноборони, розбіжність виникла через те, що для оцінки використовувалася вартість нових озброєнь. А тоді як Україні були передані запаси, які зберігалися у Пентагоні, які були вже закуплені певний час тому, і їхня вартість нижча з урахуванням амортизації, ну, тобто природнього зносу, скажімо так. Джерела Reuters не виключають, що під час подальшої перевірки вартість переданих Україні озброєнь може виявитися ще меншою. Ну і відповідно цей от гандикап буде вже не три мільярди доларів, а на ще більшу суму нам зможуть надати подальше озброєння. Ну і як зазначає агентство, переоцінка теоретично дає можливість владі США надіслати в Україні, в Україну додаткову військову допомогу. Водночас у Конгресі Сполучених Штатів дивуються тому, що так сталося. Пише вже про це видання The New York Times. Як це так? Пентагону знадобилося стільки місяців для того, щоб виявити ось таку елементарну і водночас ключову помилку в бухгалтерському обліку. Деякі депутати навіть припускають, що уряд Сполучених Штатів навмисно це все зробив для того, щоб збільшити допомогу Україні в рамках уже схваленого Конгресом фінансування, а не вимагати додаткових коштів. Ну, всі ми знаємо, що в Сполучених Штатах потрібно узгоджувати, а, все потрібно, в принципі, узгоджувати з представниками Конгресу. Ладно, не все, брешу, є речі, які президент ухвалює сам, але от коли йдеться про Фінансування, яке має ухвалити Конгрес, розмір якого має ухвалити Конгрес, то тут без варіантів. Ну і відповідно в цьому питанні з'являється гандикап у три мільярди доларів щодо надання Україні ще більшої допомоги. Однак поки невідомо, чи призведе переоцінка до того, що Україна зможе отримати більше американських озброєнь. Зараз ми знаємо, що Сполучені Штати ухвалили, точніше вже надали озброєнь Україні на приблизно тридцять п'ять мільярдів доларів. Ну і після цього, після цього було схвалено ще кілька пакетів допомоги, які ще не передані, а на які ми очікуємо найближчим часом.